Нічого не розумію. Невістка ж знала, що я прийду. Я ж попереджала. Куди вона могла подітися? Говорю я сама до себе під дверима квартири сина. Я була відверто засмучена, адже перлась через все місто з двома сумками гостинців і все заради того, щоб зараз стовбичити тут під зачиненими дверима. Найприкріше, що Юля знала про мій візит. Вони на минулому тижні в неділю у мене були, і я попередила, що приїду до них в середу, бо ще маю певні справи якраз у них на районі. Живемо ми в одному місті, але в протилежних кінцях, тому мені довелося двома автобусами добиратися, і на дорогу я витратила більше години. А якщо ще врахувати, що на дворі вітряна і холодна погода, то для мене приїхати до них не таке вже й просте завдання. Та я зібралася, як і обіцяла. Внучки скоро день народження, три рочки. Невістка попередила, що святкувати нічого не збираються, прийдуть тільки найрідніші і хресні батьки. Але ж я бабуся, і мені хотілося хоч трошки прикластися до цього свята. У мене вдома були закрутки, я взяла баночку білих грибів, баночку маринованих помідорів і баночку маринованих огірків. Таке на столі точно зайвим не буде. З дачі я привезла деякі овочі і фрукти, і все дітям потроху дала, все ж менше їм в магазині доведеться купувати. Але невістка мені двері не відчинила. Я просто не уявляла, що мені з цим тепер робити – нести ті сумки назад додому чи залишити їх тут під дверима у них. Ситуація хоч плач. Стала я набирати невістку, а вона не відповідає. Сину я не хотіла телефонувати, знаю, що він на роботі і не завжди бере слухавку, тому я повідомлення написала. Сину, я тут у вас під дверима, ти не знаєш, де Юля? Вона від мене слухавку не бере. Повідомлення я відправила, але син його навіть не прочитав. Мені було дуже гірко стояти отак у них перед зачиненими дверима. Я би ще зрозуміла, якби я їх не попереджала, але ж ні, я не з тих свекрух, що приходять, коли їм заманеться. Я все розумію, у молодих своє життя, свої плани, і з ними треба рахуватися. Простояла так більше години. Вже й голодна була, і в туалет хотіла. Зібралася вже йти, сумки вирішила їм під дверима залишити. Ну не тягнути ж мені їх все назад. Але в останній момент відчиняються двері ліфта, і з нього виходить невістка разом з дитиною і своєю мамою. Сваха зі мною привіталася, вдала, що здивована. «Ви давно прийшли?» – байдужим тоном запитала мене невістка. «Ні, недавно», – збрехала я. Бо що толку, що я скажу правду, тільки посваримося зайвий раз. Вона ж і знала, коли я маю прийти, і пропущені від мене на своєму телефоні бачить, але вдає з себе наївно. Ми з дочкою і внучкою по магазинах ходили, вирішила втрутитись у нашу розмову сваха. Зайшли ми нарешті в квартиру. Я занесла сумки на кухню і перечислила невістці все, що я їм принесла. Юля навіть дякую не сказала. Сіли вони зі своєю мамою пити чай, а мене до столу не кличуть. Я сходила у ванну кімнату, потім сказала, що ще маю справи, і поспішила вийти з цієї квартири, де мені були явно не раді. Підтвердженням цього було те, що невістка навіть не вийшла мене проводжати і двері за мною зачинити. Але щойно вийшовши з під'їзду, я зрозуміла, що забула у них свій телефон, тож довелось повертатись. Двері ще були відчиненими, я тихо зайшла і почула розмову невістки з своєю мамою.
Якось негарно вийшло, каже сваха. Гляди, щоб свекруха не образилась. За що? Спалахнула Юля, як скипка. Це я маю на неї ображатися. Вона розкошує в двокімнатній квартирі, а нам віддала цю диру. Я їй в минулу неділю, як ми у неї були, натякала, що їй забагато стільки місця, а нам трьом в однокімнатній квартирі тісно давно, та свекруха вдавала, що не розуміє. Тож поки вона нам свою квартиру не віддасть, дитину не побачить. Дійсно, підтримала сваха доньку, навіщо свасі аж дві кімнати? Я тихенько забрала телефон з коридору, сіла в ліфт і розплакалась. Образа душила мене. Цю однокімнатну квартиру, в якій зараз живуть син з невісткою, я їм віддала просто так. Це була моя спадкова квартира, і я відразу її переписала на сина. Вважала, що на початку сімейного життя жити окремо, та ще й своєму, на даний час це неабиякий привілей. Сама ж я залишилася жити в своїй двокімнатній квартирі, що вважала цілком нормальним явищем. Чого б це я мала свою квартиру віддавати молодятам? Я їх і так житлом забезпечила. Свати мої живуть в трикімнатній квартирі і не вважають, що вони щось винні нашим дітям. У свахи є чоловік, а в мене нема. От і вся різниця. І ще молодший брат невістки час від часу живе у батьків, коли він від своєї дружини йде. У них там все нестабільно. Та сваха спокійно собі живе, а я дала квартиру, і я ще маю почуватися винною? Після цього у мене пропало будь-яке бажання спілкуватися з невісткою. Вона ж спеціально так зробила, пішла з дому, хоча знала, що я до них маю прийти. Не знаю, що мені робити, як далі будувати стосунки з невісткою і свахою, яка підтримує свою доньку, замість того, щоб все їй пояснити. Адже я їм добра хотіла.